Всім привіт, друзі! Мене звати Іра і я рада бачити тебе на своєму каналі. Як ви бачите, в моїх руках знаходиться телефон, а це означає, що сьогодні разом з вами ми будемо знову ж таки перевіряти обробку фото з Pinterest, тобто як вона виглядає в реальному житті на звичайних фотографіях. І давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо. Я вмикаю запис екрану і розпочинаємо. Як ви бачите, я вже завантажила нові три фотографії в додаток Lightroom, які ми сьогодні з вами будемо обробляти. І розпочнемо з вами з саме останньої фотографії, ось цієї. І так, ми заходимо в світло, і експозицію нам треба на мінус нуль шістдесят чотири. Експозиція на мінус нуль шістдесят чотири є, контраст плюс десять. Є, підсвічування мінус сімдесят дев'ять. Є, тіні плюс п'ятдесят. Є, білі мінус дев'ятнадцять. Є і чорні плюс вісімдесят п'ять. Є. Тепер переходимо в колір. Температуру нам треба зробити плюс сімнадцять. Відтінок мінус шість. Насищеність мінус тридцять.
Вверху в нас є змішати, натискаємо і обираємо жовтий колір. Нам треба тон мінус сто, насиченість також мінус сто і світність плюс вісімдесят п'ять. Є. Тепер червоний колір. Тон ми ніяк не змінюємо, насиченість плюс шістдесят дев'ять.
Так.
Насиченість плюс шістдесят дев'ять, світність мінус п'ятдесят. Є. Помаранчевий колір, тон мінус дев'ять, насиченість мінус двадцять. Є. І світність також мінус двадцять. Готово. Тепер нам треба зелений колір. Тон плюс дев'яносто чотири. Є. Насиченість мінус двадцять шість. Є. І світність плюс сто. Готово. І залишився блакитний колір. Тон плюс сорок два. Насиченість плюс тридцять три. І світність плюс вісімдесят два. Ну ось і все. Ця обробка завершена. І давайте подивимось наше до-після. Ось наша фотографія до.
І ось наша фотографія після. Якщо чесно, я не знаю, подобається мені такий вигляд обробки чи ні. Але вийшло доволі таки непогано. Пишіть, як вам подобається така обробка чи ні. А ми переходимо до наступної фотографії. І так, ми переходимо в світло. І експозицію нам треба зробити плюс нуль тридцять вісім. Є. Контраст плюс одинадцять. Є. Підсвічування мінус сто. Тіні плюс п'ятдесят дев'ять. Якщо чесно, я в обробці фото люблю тіні більш уводити в мінус, аніж в плюс. І білі мінус сімдесят. І чорні плюс тридцять один. І все. Ось наше до і ось наше після. Оце, мені здається, знаєте, з цією обробкою вийшло очікування та реальність, тому що, е, можливо, невдала фотографія, можливо, я не знаю, мені здається, що до виглядало краще, ніж після. Можливо, ця обробка більш якась мультяшна, я не знаю, як це правильно вимовити, але мені не сподобалось взагалі. І переходимо до останньої фотографії. І нам потрібно зробити експозицію плюс тридцять. Тому заходимо знову ж таки в світло і експозиція плюс тридцять, бігунок в праву сторону. Так. Є. Контраст мінус п'ятдесят. Є. Підсвічування мінус дев'яносто два. Є. Тіні плюс сорок чотири. Білі плюс десять. Є. І чорні мінус двадцять.
І все. І давайте подивимося наше до-після. Ось наша фотографія до. І ось наша фотографія після. Ну, як по мені, вийшло таки доволі непогано. Це, мені здається, найкраще наше до-після з усіх трьох видів обробки. А ви пишіть, який вам більше спосіб обробки сподобався найбільше. На цьому відео добігає кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то постав палець вверх, не забувай підписуватися на мій канал. І всім до нових зустрічей!